Привіт, любі, дорогі, шановні риби! Це ваші підказки від ангелів на березень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. І що ж це таке підказки від ангелів? Це сім сфер життя. Перша сфера життя, за яку відповідає планета Сонце, це ваша реалізація. Що допоможе вам у березні місяці в вашій реалізації? Попросимо підказку від ангелів. Друга сфера – це ваша інтуїція, що допоможе вам а, почути свою інтуїцію, тобто бути в потрібному місці в потрібний час. І за вашу інтуїцію відповідає планета Місяць, планета всього таємничого. Третя сфера вашого життя – це, за яку відповідає планета Венера, планета всього прекрасного, це кохання, стосунки. І, власне, запитаємо підказку ангелів, що допоможе вам у вересні, в березні, перепрошую, <laughs> в березні от, допоможе вам налагодити стосунки або знайти своє кохання. Четверта сфера життя, за яку відповідає Марс, і це а, те, що дає вам силу. В чому ваша сила буде в березні. П'яте – це планета Юпітер, яка відповідає за ваш успіх, що допоможе вам досягнути успіху у березні. Шосте – це планета Меркурій, яка відповідає за ваші, за проходження ваших кармічних уроків, уроків вашого життя, тобто розв'язання таких кармічних вузлів, що вам допоможе розв'язати ваші кармічні вузли. І сьома, остання сфера життя, за яку відповідає планета Сатурн, це те, що вас отрезвляє і заземляє. І так, давайте запитаємо у ангелів підказки на кожну сферу життя. Перша підказка, а поки я тасую колоду, підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не загубити його на просторах е, такого безмежного YouTube кожного місяця. Чудові прогнози Таро для кожного знаку зодіака і підказки від ангелів для кожного знаку зодіака. Сійте насіння щедрості, ставте лайки, підписуйтесь, і нехай ваша щедрість вертається вам сторицею примноженою. Так, сонце – перша сфера, сфера реалізації, що допоможе вам, дорогі риби, реалізуватися а в цьому місяці березні. І це коли у вас дуже багато роботи і ви змучені. Це Підказка від ангелів, щоб ви відпочили. Рибки дорогі, треба відпочити, тому що реалізація потребує такої структури. І ви не зможете реалізуватися наповну, коли ви будете отакі перегружені. Баланс, баланс роботи і баланс відпочинку. Якщо ви щось можете делегувати, делегуйте, просіть допомоги, щоб вам допомогли. Тому що і на роботі, і вдома, і навчання, а у вас дуже-дуже все на вас звалилося. Людина <laughs> єлі вже то все заледве тягне. Тому підказки від ангелів делегуйте, старайтеся поручити іншим людям якусь частину своїх обов'язків. Довіряйте. Так, і наступна підказка від ангелів – це ваша інтуїція, за яку відповідає планета Місяць. Це тоненький голос вашої душі, який зазвичай ми відсуваємо на задній план. Ми його не чуємо через наші проблеми. Постійно в голові все шумить, і ви не чуєте голос. Ми всі не чуємо голос інтуїції, а це голос душі, який дає нам підказки і дає нам можливість робити правильні рішення. Так, подивимося, що допоможе вам почути голос своєї інтуїції в березні місяці. Це чіткість і ясність. Ангели підказують, що чітка структура, чіткість і ясність, коли ви чітко розумієте, куди ви йдете. Тобто це про те, щоб не розпилятися на мільйони справ, щоб не було отак, що у вас такі пучки справ, і ви то все пхаєте, і людина навіть не бачить, куди йде. Людина опустила голову і навіть не бачить, куди йде, і не до інтуїції. <laughs> Але а, ангели вам підказують, беріться за якусь одну справу, не робіть десять на раз. І тоді у вас буде чіткий голос інтуїції, вас буде направляти. Це мене, а, і ви будете, це для мене, це для мене, це мені, це, це мені. Тобто чітка структура і голос інтуїції у вас включиться. Тому що поки що ви нічого не бачите, ви навіть не бачите, куди ви а, йдете. Чіткість, ясність і послідовність. І це також, коли ви беретеся за якусь одну справу, ви чітко робите це, а не робите одно, а думаєте там уже про все. І тоді ви дійсно розпилені, і ви не чуєте голосу інтуїції. Послідовність у справах, коли ви щось робите, чи щось обдумуєте. Це також, коли багато інформації на вас навалилося, і ви взагалі не розумієте вже, за що вам хапатися. І це також про чіткість підказують ангели. Беріться за щось одне, робіть щось одне. І тоді ви будете чітко бачити, що вам треба, що вам не треба, і а, структуризуєте, почуєте оцей голос, який буде вам підказувати, що для вас, а що взагалі не про вас. І третя сфера вашого життя, за яку відповідає Венера, планета всього прекрасного, планета кохання, що допоможе вам у коханні, у стосунках. І це коли ви, буде у вас баланс такий з грошима. І тут ангели підказують, щоби ви в першу чергу зробили порядок у себе, навели лад усюди, в усіх сферах життя. Це також рух вперед, але без структури ви далі не двинетеся. І кохання, і вам просто зараз навіть не до кохання, тому що ви дуже зайняті зароблянням грошей, <laughs> і ви навіть про це не думаєте. Хоча десь в думках ви мрієте про те, що якщо ви не в парі, ви мрієте, що от треба би, треба би, чому нема? Тому що ви дуже зайняті і у вас взагалі немає часу ні на що, ви зайняті пошуками роботи, пошуками заробітків. І а, давайте витягнемо, риби, ще таку карту-підказку, тому що ця карта така грошова, а ми би хотіли більше узнати про кохання все ж таки. <laughs> Ну так, а, є у вас сила підкорити все, здолати все. І тут йде підказка про те, що спочатку треба дійсно звернути увагу на себе. Якщо ви в стосунках, і ви більш дбаєте про всіх, все про всіх, про себе забуваєте, і тоді не отримуєте такого задоволення, якого би ви хотіли, не такі стосунки, як ви би, ви би хотіли. І тут ми бачимо, що жінка так ніжно, лагідно, вона з ним не бореться, а з любов'ю і лев їй служить. Тому ваша головна підказка – дарити любов, оту щедрість своєї душі, і тоді ви отримаєте навзаєм оці такі стосунки, коли ви не йдете в боротьбу, а така м'яка жіноча енергія вам допоможе налагодити стосунки і також знайти партнера по житті, коли ви такий строгий солдатик, який, знаєте, постійно зайнятий матеріальним, опустили голову, ідете, і вас навіть не бачать чоловіки. То в тому і проблема, що ви йдете така і постійно зайнята ваша голова, ваші думки зароблянням грошей, нема коли підняти голову і просто насолодитися. Тобто плекайте в собі таку ніжність, якраз зараз весна, і ангели підказують, плекайте ніжність, ідіть і посміхайтеся, радійте. І Венера про те, про все прекрасне, зробіть для себе щось прекрасне. Просто підіть і купіть собі букет квітів, і він уже вам принесе багато радості, підніме у вас оцей настрій, оцю посмішку, і вас тоді будуть зчитувати чоловіки. <laughs> І є шанс знайти, зустріти тоді свою половинку. Так, а поки ви з опущеною головою, то і не трапляється нічого. Так, четверта сфера вашого життя, за яку відповідає Марс, і це те, що дає вам силу. Що дає вам силу? Спитаємо ангелів. Коли ви йдете в свої страхи, це дає вам силу. Риби – це про вас. Ви вмієте йти в свій страх наполегливо, хоч страшно, але ви йдете в свої страхи. Позбувайтеся, тому що в загальному всі страхи десь у нас в голові. І ви, коли йдете в ці свої страхи, ви тоді маєте ще більше сили. Це також про конфлікт. Якщо у вас зараз є якийсь конфлікт, і це про вирішення цього конфлікту мирним шляхом. Не йти в боротьбу, не ховатися, тому що людина тут закрила очі, заховалася, не хочу нічого бачити, тільки не чіпайте мене. І це вам забирає у вас силу, а вам навпаки треба не боротися з тим всім і не ховатися, а просто якщо ви про такі якісь конфлікти, образи, вирішити це все мирним шляхом. Не ховатися, а подивитися на себе і не зациклюватися на тому конфлікті, а дати собі шанс просто далі жити і насолоджуватися життям. Тобто зверніть увагу на себе. Зверніть увагу на себе, не варіть оцей конфлікт у себе в голові, прийміть так, неприємно, боляче, але життя триває, життя продовжується. Купили собі квітів, насолодилися, і це буде давати вам силу, буде давати вам радість жити далі і енергію. Так, і це а, сфера життя, яка принесе вам силу. Це Марс. П'ята. П'ята сфера життя, за яку відповідає Юпітер. І що принесе вам успіх?
Дорогі риби, що принесе успіх вам у березні? В березні цього року спитаємо ангелів. Так, і це радість, коли ви святкуєте життя. І вже от ви святкуєте життя, повні оптимізму, повні радості, і це веде вас до успіху. Також до успіху вас веде о, таке коло ваших друзів чи коло вашої сім'ї, а ще точніше коло однодумців, скажімо так, дає вам силу і веде вас до успіху. Ваша команда, чи дійсно просто ваші однодумці, тобто це комунікація з людьми веде вас до успіху. Так, і шоста сфера вашого життя – це, за яку відповідає Меркурій, планета, яка допомагає розв'язувати кармічні вузли, проходити такі кармічні уроки вашого життя. Що вам допоможе в березні пройти ваші кармічні уроки? Спитаємо ангелів, цікаво. Так, через такі кризові ситуації вам треба буде пройти в березні місяці. І е, ангели підказують, що вам самим треба повитягувати мечі із свого серця. У вас є сила витягнути самим оці мечі із вашого серця, якщо і був якийсь конфлікт, якась незгода, чи на роботі. Нехай зараз кожен подумає про свою ситуацію, і вам це допоможе пройти оцей урок. Можливо, в сім'ї не все так гладко, і вам самим треба собі витягнути оці мечі, чи на роботі, чи в колективі, чи з коханим такі от стосунки, або з батьками, або з дітьми. І це ваш кармічний урок. І вам треба його пройти, витягнути оці всі образи а, і ці мечі з свого серця. Це ваш кармічний урок, який треба пройти також мирним шляхом, любов'ю до себе, любов'ю і дозволити людям, окей, щоб кожен має право на свою думку, кожен має право проживати своє життя так, як він хоче, а вам важливо позбутися оцих образ і а, йти далі. Подякувати за пройдені уроки, це важливо, тому що кожна людина в наше життя приходить для, що ми з цією людиною маємо пройти якийсь певний урок. Подякувати за цей урок, дякую, <laughs> і йти далі.
А це ваше таке завдання кармічне. Так, сьома, сьома, остання сфера вашого життя, за яку відповідає планета Сатурн, потужна велика планета, що вас отрезвлятиме в березні. Так, дивіться. Це чудова карта завершення якогось циклу. Щось все ж таки з вашого життя піде. Піде з вашого життя, і це прекрасно, це на краще, це вас отрезвить, ви як прокинетеся, проснетеся і скажете, ну, фу, нарешті, невже я в цьому жила, навіть вже повірити не можу, чи жив, бо розклад і для чоловіків, і для жінок. Щось піде з вашого життя і прийде щось нове. Завжди, коли закриваються одні двері, завжди Всесвіт і ангели відкривають інші двері, інші можливості. Головне не закриватися від Всесвіту, а йти в довірі, в радості. Пам'ятайте, що вищі сили на вашому боці. Ви бачите, ви під захистом вищих сил. Ідіть в довірі, ви таки проснетеся зі сну. Ось такі підказки від ангелів для вас, дорогенькі риби. Особисто від себе я бажаю вам радості, щастя, здоров'я, успіхів. Нехай здійсниться ваша заповітна